Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про деякі конфігурації моделей сутностей е, для Entity Framework, е, про ініціалізацію бази даних початковими даними та про деякі обмеження. Почнемо з того, що проаналізуємо наші класи, наші сутності. Е, У нас є клас студент, який складається тут з декількох властивостей і з деякого властивості, яка представляє собою зовнішній ключ. По суті кажучи, ми раніше е, додавали навігаційну властивість, яка указувала в цілому на об'єкт іншого класу, і тоді автоматично створювався отакий ключ у базі даних. Можна е, властивості ставити в е, наш такий клас, який зв'язаний з іншим класом, можна ставити і навігаційну властивість, і зовнішній такий ключ. Тоді ми будемо мати доступ відповідно до полів при потребі і до ключа, і до цілого об'єкту, скажімо так. Все одно такий ключ буде створюватися, якщо у нас є навігаційна властивість. Далі в нас є контекст бази даних, і тут якраз почнемо з того, що поговоримо про конфігурацію. Якщо у нас багато рядків конфігурації, багато всього, багато всяких обмежень, ми можемо їх виділити в окремий клас чи в окремий метод. Для прикладу, тут я зробив і окремим класом, для студента зробив окремим класом, для університету зробив окремим методом. Дивимось, окремий клас. Відповідно, викликаємо, застосовуємо цю конфігурацію для нового об'єкта цього класу. Новий об'єкт, новий об'єкт, тобто клас, має реалізувати е, інтерфейс, типізований інтерфейс, відповідно вже. І в нього є метод. І в нього є метод, який приймає модель, скажімо так, цієї сутності. І для неї вже ми можемо застосовувати е, фактично наші обмеження. Як бачите, тут уже ми не типізуємо сутність, по суті кажучи, як би це було в нашому, е, як ми звикли, методі onModelCreation. Тут ми вже не типізуємо, тут вже типізовано, ми просто застосовуємо, грубо кажучи, простими словами, скорочуємо запис е- і використовуємо необхідні нам обмеження чи дані. Зараз ми про них ще поговоримо. А стосовно методів, аналогічно передається сюди сутність, яка типізується. І для цієї сутності ми використовуємо, відповідно, наші обмеження, дані.
Конфігурації. Е, тепер стосовно того, що ми тут робимо. Іноді необхідно, е, щоб база даних мала вже якісь дані при першому, скажімо так, зверненні. Тобто не додавати дані, як ми ось тут робимо, а вже би вона була. Тобто при оцих перших, при першому використанні бази даних, коли ми будемо додавати першого студента туди, в базі даних вже будуть дані. Як ми це робимо? Ми це робимо через відповідний синтаксис, через відповідний метод hasData, який додає фактично дані при, тоді, коли створюється база даних. Але саме тоді, коли створюється вона. Тобто тут вона перестворюється, то в нашому випадку завжди буде додаватися. Але якщо ми не міняємо структуру бази даних і ми закоментуємо, наприклад, оцей рядок, тобто не буде видалятися база даних, то е, ці дані додадуться тільки перший раз. Якщо ці дані будуть постійно додаватися, бо, в принципі, ми використовуємо нашу базу, ми постійно додаємо при кожному запуску, при кожній компіляції, то е, ці дані один раз тільки додадуться при створенні фактично е, таблиці. Ну і тут важливо розуміти, що треба I D поставити. Тобто, якщо в цьому випадку автоматично генерується, то тут нам треба поставити I D, писати е, руками. І, відповідно, якщо буде якась там некоректність, е, тобто два I D з однаковим значенням, то зрозуміло, що буде виняток. Так, стосовно цього, стосовно деяких обмежень, для прикладу, якщо ми хочемо додати максимальну довжину рядкового значення, то ми можемо використати е, відповідний метод. Але він діє, відповідно, в тих базах, в які є ці обмеження. Тобто, для прикладу, S Q L Server він буде діяти, в SQLite він не буде діяти, бо нема таких обмежень. Далі, якщо ми хочемо, наприклад, додати якесь обмеження для е, числових характеристик вже, е, для прикладу, вік може бути більше нуля, менше ста двадцяти, то ми можемо сюди передати назву цього стовпця і саме обмеження. Ну і відповідно вже при е, конвертації в S Q L е, цей метод буде мати відповідний синтаксис, check, і там теж е, в такому синтаксисі. Питання тут у тому, що якщо ми спробуємо передати значення, яке не відповідає цьому, то буде виняток. Е, можна, звичайно, ловити виняток і зробити необхідні дії. Е, а можна просто ці перевірки робити там через властивості, ті ж самі, наприклад, в класі через властивості. Ну, вирішувати вам це таке. Добре, давайте запустимо.
Так, і глянемо, чому так багато порожніх рядків, тому що я додаю вже, скажімо, таких анонімних людей після того, е, які мають тільки вік, по суті кажучи. Чому там тільки вік? Тому щоб не викидало виняток. Якщо для прикладу я заберу зараз той же самий вік звідти, то у нас буде виняток при зберіганні даних в базу даних, оскільки в нас є обмеження, от то ж саме обмеження на вік фактично. Ну, зрозуміло, що ми можемо використати catch and try. Ну, ось так і є. Тепер, що стосується. Що стосується от того, що дані додаються тільки під час створення. Давайте закоментуємо. Тобто зараз база даних не буде видалятися. А created працює, ми знаємо, як він працює. Він, якщо вже створена база даних, якщо вже створена таблиця, він не створює. Він просто проходить мимо, скажімо так. Ну і тут зрозуміло, що вже і вже е, ось так. Давайте тоді ще раз запустимо. Бачите, рядків порожніх то стало більше, відповідно, оскільки ми тут додали ті дані е, анонімних хлопців, вони тут додаються з тим віком, а перші початкові дані, вони не дублюються. Вони тільки раз були додані при створенні таблиці. В принципі, це все, що хотів сказати. Дякую за увагу. Ставте обов'язково вподобайки, дивіться наступні відео, підписуйтесь.